Всім привіт! Сьогодні вам хочу прочитати про киць-мандрівниць. І хоч вже зима закінчилася і прийшла весна, все ж таки я не можу залишити цю книгу поза увагою, так як киці мандрують куточками нашої улюбленої України – Києвом, Львовом та Буковеллю. І сьогодні ми з вами помандруємо в Київ. Перша історія називається «Секрет виховання. День Святого Миколая в Києві». Автор тексту Галина Манів, художник Дмитро Печенкін, видавництво Р М. Секрет виховання. День Святого Миколая в Києві. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, ніби припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної цяточки, ну хіба що очі мала зелені та кінчик хвоста білий, наче вмочений у сметанку. Киці міцно дружили і часто ходили одна до одної в гості. Якось у грудні Манюня прибігла до Мулі та й каже з порога обурено. Така сама історія, Мулечко, як із Сантою. Святий Миколай усім подарунки принесе, а кицям ні. Просто неподобство. Няв. Ну то й що? Малюю мур миску. Може, воно й на краще, Мур, розважно відповіла Муля, не припиняючи чепуритися. Я чула, що святий Миколай слухняним дітям приносить подарунки, а не слухняним різочки. Нащо нам таке? Тим паче треба нам його знайти, вигукнула смугаста киця. Скажемо йому, що ми проти різочок у вихованні, а навпаки, за подарунки. Де ж ми його шукатимемо? Досі сперечалася Муля, якій не хотілося виходити з теплого дому на мороз. Я чула, що святий Миколай сьогодні ввечері розноситиме подарунки містом. Тож нам з тобою далеко мандрувати не доведеться. Знайдемо його в одній із мур-зиденцій, тобто резиденцій, тут, у Києві. Гайда до мур-зиденції. Муля зітхнула та пішла одягатися.
Тільки заради правильного виховання, без різочок, мурняв, сказала вона. Киці вискочили з дому й помчали вулицями міста. Та не встигли вони відбігти далеко, як побачили маленьке мишеня. Воно стояло на кучугурі й так тремтіло, що бурульки на його вусах аж подзенькували. Чого це ти стоїш тут, замість спати в нірці? Суворо запитала в мишеняти Муля. І чого це ти начепила собі бурульки на вуса? Докинула Манюня. Я пі пішло помилуватися снігом і загубило свою нірку, не впізнаю дороги, ледь мовило мишеня. І це не бурульки, а мої сльози, просто вони замерзли. От бідолаха, то ти зовсім задубіло, розчулилася Муля. Вона тут таки зняла із себе теплий шарфик і закутала в нього звірятко. Зараз ми знайдемо твою нірку. А я вже знайшла, мур-мур, ось вона, гукнула Манюня, яка, поки Муля заспокоювала мишеня, обнюхала сніг навколо. Зраділе мишеня прожогом шаснуло в нірку. Шарфик можеш залишити собі, гукнула навздогін Муля, і киці побігли далі. Збігли Муля й Манюня вгору Андріївським узвозом. Проминули Андріївську церкву, потім Михайлівський собор. Хотіли вже Володимирською гіркою спуститися на Хрещатик. Аж раптом зустріли в парку голодних синичок і горобців. Вони сиділи на гілках і сумно цвірінькали. Не годиться сумувати у святкові дні, сказали киці та пригостили пташок улюбленим сухим кормом, який носили із собою в кишенях про всяк випадок. Пташки одразу повеселішали, і їхні пісеньки теж, а киці побігли далі. Дякуємо, з кормом воно справді веселіше, цінь-цвірінь. Ех, дзьобик малий, багато не з'їси. А що це ви їсте? Смачного! Ніхто мене не любить, дзяв. Аж раптом побачили худе цуценя, що вешталося вулицею, плутаючись під ногами у заклопотаних перехожих. Біда з цією малечею, зітхнула Манюня та запитала в цуценяти. Що, теж загубилося?
Я ще навіть не знаходилося, відповіло цуценя. Ось хочу людину собі завести, але вона чомусь не заводиться. Киці з розумінням перезирнулися. Тут аби хто не підійде, сказала Муля. Треба знайти свою людину. А як її знайти, свою? Запитало цуценя. Сідай на бровці та подивись на людей, порадила Манюня. Коли побачиш свою людину, в тебе серце тьохне. Посідали вони втрьох на бровці і задивилися на перехожих. Дивилися, дивилися, аж раптом цуценя як задзявкає. Тьохнуло, тьохнуло, гав, гав, і показує на худеньку дівчинку в окулярах. Я не ловило гав, он вона, моя людина. Та як зірветься з місця, як побіжить до дівчинки. А вона взяла цуценя на руки, до грудей притулила й каже: Змерзло, моє бідняточко, ходімо, я тебе чимось смачненьким нагодую. І понесла своє цуценя додому. А Муля й Манюня подивилися на них і вирішили далі нікуди не бігти, бо вже споночило. Може, візьмеш собі песика? Куди? В нірку? Знаєш, Мулечко, а я зовсім не засмутилася, що ми не встигли по подарунки. Зате допомогли і мишеняті, і синичці, і цуцику, сказала Манюня. У мене на серці так пухнасто від цього. Мур, мур. Виходить, що дарувати подарунки набагато приємніше, ніж отримувати. Мур, няв, погодилася Муля. Коли даруєш радість, вона до тебе вдвічі більшою повертається. Ось тільки різочки мене непокоять, Мулечко, зітхнула смугаста киця. А їх у мене зроду не бувало. Це просто давній народний жарт, почувся раптом поруч густий бас. Киці озирнулися і побачили сивобородого дідуся з добрими-предобрими очима. Санто, дорогенький, нявже це ти? Зраділи киці й одразу ж здивувалися. А чому ти так дивно вбрався?
Тому що моє повне ім'я Санта Клаус, що в перекладі з голландської мови означає Святий Миколай, засміявся дідусь. А одягаюся я по-різному, так, яким мене звикли бачити в різних країнах. То в тебе немає різочок для неслухняних дітей? Все ж таки вирішила перепитати Манюня. А навіщо? Неслухняні діти самі себе карають, бо добрим і слухняним бути набагато приємніше, мовив святий Миколай і став прощатися. Час мені подарунки розносити. А ти встигнеш? Занепокоїлися кицюні. Пізно вже, а Київ великий. Устигну, запевнив дідусь. У мене багато помічників. Ось і ви мені сьогодні допомогли. До речі, тримайте ваш подарунок, улюблені консерви, я не забув. Муля й Манюня подякували святому Миколаєві та мерщій побігли додому їсти свій смачний подарунок. Знаєш, Мулечко, сказала дорогою смугаста киця, я думаю, секрет виховання не в різочках і навіть не в подарунках. Секрет виховання у доброму серці. А потім засміялася і додала, хоча консерви – це снявкота. Ой, тобто смакота. Ну ось і завершилася наша перша історія про Мулю й Манюню, які побували в Києві. Всім дякую за увагу, хто уважно слухав. В наступному відео ми з вами відвідаємо Львів. Тож до зустрічі в новому відео.